Вітаю вас, мої любі малята! Згадайте, будь ласка, яка зараз пора року? Вірно, зима. І хоч вона не балує нас снігом, я пропоную згадати, яка ж вона буває. Для цього пограємо у гру. Перед вами з'являтимуться картинки, а вам потрібно буде сказати, зима яка? Погляньте на картинку. Хлопчику дуже холодно. Отже, зима яка? Холодна. А тут на картинці йде сніг. Отже, зима яка? Сніжна. Взимку дме сильний вітер. Отже, зима яка? Вітряна. Погляньте на картинку. Якого кольору зима? Біла. А ще взимку дуже багато свят. Тому зима яка? Святкова. Молодці! Взимку, коли йде сніг, у дітей є дуже багато розваг. Погляньте на картинку. Як ви думаєте, що роблять дітки? Так, дійсно, діти зліпили сніговика. А із чого вони його зліпили? Із снігу. Що треба було скачати зі снігу? Кулі. А як діти поставили кулі для сніговика? Вірно, одна на одну. А що вони зробили з найменшої кулі? Вірно, голову. А із чого дітки зробили сніговику ніс? З морквинки, вірно. А який же настрій у діток? Так, їм весело. Молодці! Зараз я вам теж пропоную трошечки повеселитися і виконати веселу руханку. Стали діти всі рівненько, посміхнулися гарненько. Зимонька до нас прийшла, сніг пухнастий принесла. І летять, летять сніжинки на дерева, на стежинки. У заметах сніг лежить, під ногами він скрипить.
Щоб сніжну гірку збудувати, потрібно спинку розім'яти. А тепер всі на санчата, в ліс поїдем до зайчаток. Зайченята дружно грають, під ялинкою стрибають. А ось білка рудолиця потягається, ні ліниться. Доки звірі наші грали, руки в нас позамерзали. Ми погріли рученята, повернулись до заняття. Зараз я пропоную розглянути картинки і розповісти, у які ж ігри полюбляють грати діти взимку. Що роблять діти? Так, діти катаються на санчатах. А тут? Діти катаються на ковзанах. А що потрібно для того, щоб кататися на ковзанах? Вірно, лід. Але лід, який є на річках, не підійде для таких розваг, тому що це дуже небезпечно. Потрібно знайти спеціальний майданчик для ковзання. А що роблять дітки на цій картинці? Так, вони граються у сніжки. Дуже добре, молодці. Згадайте, будь ласка, про яку пору року ми сьогодні з вами розмовляли? Про зиму. А якою ж буває зима? А які зимові розваги ви знаєте? На цьому наше заняття завершується. До побачення, малята! До нових зустрічей!